Як говорять поляки, що українці люблять автомобілі на максимальних комплектаціях та на автоматичних коробках переключення передач. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні в нас дуже цікаве та корисне відео. А саме ми розберемо топ-15 дизельних автомобілів на автоматичних коробках переключення передач, які коштують не більше 10 тисяч доларів і не старше 2012 років випуску. Одразу порахуємо ціни на їх розмитнення в Україні та дізнаємося, в яку суму обійдуться ці автомобілі вже на українських номерах. І перед тим, як ми почнемо, хочу вас попросити натиснути лайк цьому відео. Обов'язково, друзі, пишемо будь-який коментар. Хто не знає, що написати, залишаємо смайлик, плюсик і тому подібне. І також, друзі, підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх подібних відео. І всім приємного перегляду. Отож, починаємо. Перший автомобіль Шкода Octavia RS в кузові Універсал 2012 року випуску, 2.0 дизель на 170 кінських сил. Коробка автомат DSG. Пробіг автомобіля 239 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 10 тисяч доларів. Ціна розмитнення в Україні 4400 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 270 доларів. Додаємо послуги брокера та сертифікації. Разом такий автомобіль може вийти в 14 890 доларів. Другий автомобіль Volkswagen Golf сьомого покоління в кузові Універсал 2014 року випуску. 1,6 дизельний двигун на 105 кінських сил. Коробка автоматична DSG. Пробіг автомобіля 208 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 10 тисяч доларів. Ціна розмитнення в Україні 3800 доларів. Перша реєстрація 270 доларів. Плюс брокер та сертифікація. Разом такий автомобіль може вийти в 14 290 доларів. Третій автомобіль Opel Insignia в кузові Універсал 2014 року випуску. 2 літра дизельний двигун Biturbo на 195 кінських сил 4х4. Автоматична коробка переключення передач. Пробіг автомобіля 164 тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 10 тисяч доларів. Ціна розмитнення в Україні 4050 доларів. Перша реєстрація 270 доларів. Плюс брокер та сертифікація. Разом 14 540 доларів.
Четвертий автомобіль Peugeot 508 SV 2013 року випуску, 2 літра дизельний двигун на 163 кінські сили. Коробка автоматична. Пробіг автомобіля 198 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 9250 доларів. Ціна розмитнення в Україні 4050 доларів. Перша реєстрація 240 доларів, плюс брокер та сертифікація. Разом такий автомобіль може вийти в 13 760 доларів. Хочу вам нагадати, а можливо, хтось і не знає, від чого залежить сама ціна розмитнення автомобіля. Перше — це рік виготовлення автомобіля, друге — об'єм двигуна та вид палива, і третє — це сама ціна автомобіля, яка є зазначена в документах. Тобто це може бути умова купівлі-продажі, фактура або інвойс. Також, друзі, я оголошую це всього лише приблизні ціни на розмитнення автомобілів, адже курс долара та євро кожен день то падає, то піднімається. Відповідно, якщо курс буде підніматися, і ціна на розмитнення теж може піднятися. Я думаю, це все зрозуміло. Продовжуємо далі. П'ятий автомобіль Renault Megane в кузові Універсал 2016 року випуску, 1,5 дизельний двигун на 110 кінських сил. Коробка автоматична. Пробіг автомобіля 133 тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 9300 доларів. Ціна розмитнення 3150 доларів. Перша реєстрація 250 доларів, плюс послуги брокера та сертифікації. Разом такий автомобіль може вийти в 12 920 доларів. Шостий варіант Volkswagen Passat B7 в кузові Універсал 2012 року випуску із двигуном 2.0 дизель на 140 кінських сил. Коробка автоматична DSG. Пробіг автомобіля 220 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля 8350 доларів. Ціна розмитнення 3940 доларів. Перша реєстрація 220 доларів, плюс послуги брокера та сертифікації. Разом 12 730 доларів. Сьомий автомобіль Ford Mondeo в кузові Універсал 2012 року випуску, 2.0 дизельний двигун на 140 кінських сил. Коробка автоматична. Пробіг автомобіля 198 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 7800 доларів. Ціна розмитнення 3800 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 210 доларів, плюс послуги брокера та сертифікації. Разом 12 030 доларів.
Друзі, я думаю, що відео є цікавим та корисним. Якщо так, натисніть лайк. Обов'язково, друзі, в коментарях напишіть, про які автомобілі ви хотіли побачити подібне відео. І також не забудьте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати новинок. Дивимось далі. Восьмий варіант Kia Ceed в кузові Універсал 2014 року випуску. 1,6 дизельний двигун на 128 кінських сил. Коробка автоматична. Пробіг автомобіля 115 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 9300 доларів. Ціна розмитнення 3570 доларів. Перша реєстрація 250 доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом 13 340 доларів. Дев'ятий автомобіль Renault Grand Scenic в комплектації Bose 2013 року випуску. 2.0 дизельний двигун на 149 кінських сил. Коробка автоматична. Пробіг автомобіля 229 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 8600 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3850 доларів. Перша реєстрація 230 доларів. Плюс брокер та сертифікація. Разом такий автомобіль виходить 12 900 доларів. Десятий автомобіль Opel Astra J в кузові Універсал 2014 року випуску. 2.0 дизельний двигун на 165 кінських сил. Коробка автоматична. Пробіг автомобіля 188 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 8130 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3450 доларів. Перша реєстрація 220 доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом 12 020 доларів. 11-й варіант Hyundai i40 в кузові Універсал 2014 року випуску, 1,7 дизельний двигун на 136 кінських сил. Коробка автоматична. Пробіг автомобіля заявлений 93 тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 9750 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3750 доларів. Перша реєстрація 250 доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації. Разом такий автомобіль може вийти 13 970 доларів. Друзі, хочу вам нагадати, а можливо, хтось і не знає, ми надаємо послуги митного брокера. Допомагаємо розмитнювати весь транспортний засіб зі всієї Європи та Америки. Якщо вам буде потрібна допомога митного брокера, тобто щоб розмитнити ваш автомобіль, наприклад, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, напишіть мені, і я з вами поділюся контактами хорошого перевіреного митного брокера, який допоможе розмитнити вам ваш автомобіль. Також, друзі, Ось моя нова сторінка Instagram. Тут я публікую всі автомобілі, які ми підбираємо, оглядаємо та діагностуємо. Продовжуємо далі. 12-й автомобіль Renault Laguna в кузові Універсал 2012 року випуску. 2.0 дизельний двигун на 173 кінські сили. Коробка автоматична. Пробіг автомобіля 174 тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 7900 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3830 доларів. Перша реєстрація 210 доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації. Разом такий автомобіль виходить 12 160 доларів. 13-й автомобіль Volkswagen Touran 2014 року випуску із двигуном 1,6 дизель на 105 кінських сил. Коробка автоматична DSG. Пробіг автомобіля 217 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля в Польщі 9730 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3700 доларів. Перша реєстрація 250 доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації. Разом 13 900 доларів. 14-й варіант Ford Focus в кузові Універсал 2014 року випуску. 2.0 дизельний двигун на 163 кінські сили. Коробка автоматична. Пробіг автомобіля 223 тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 7200 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3230 доларів. Перша реєстрація 190 доларів. Плюс брокер та сертифікація. Разом такий автомобіль може вийти 10 840 доларів. І останній у цьому відео 15-й варіант Hyundai i30 в кузові Універсал 2013 року випуску, 1,6 дизельний двигун на 128 кінських сил. Коробка автоматична. Пробіг автомобіля 203 тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі 8350 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3400 доларів. Перша реєстрація 220 доларів. Плюс брокер та сертифікація. Разом такий автомобіль виходить 12 190 доларів. Ну що ж, друзі, побачили ми приблизно, які автомобілі можна купити в Польщі до 10 тисяч доларів на автоматичній коробці. Звісно, ми дізналися ціни на їх розмитнення приблизні. Якщо вам сподобалось таке відео, натисніть лайк, пишіть в коментарях, чи робити ще такі подібні відео. Якщо так, то про які автомобілі теж обов'язково, друзі, пишіть. Всім миру, добра та здоров'я. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал. До побачення!